На сторожі обіцянок молодіжна варта склала рейтинг політичних пустослівств. 5 років активісти громадської кампанії проводили так званий аудит. Пильно відстежували, що з обіцяного молоді парламентарі виконують, а що так і залишилося на папері. Результати не вельми втішні, зі 100 лише 40% реалізованих обіцянок. Звіт-підсумок, який має стати засторогою для молодих виборців, склали у формі інфографіки, аби чітко та просто показати, хто і чому не дотримав слова.
Ми створили таку невеличку картинку, де, просто кинувши на неї погляд, можна побачити, хто виконував обіцянки, які обіцянки, які актуальні, які не актуальні і чому їх не виконували. Це насправді дуже важливо, тому що перед кожним вибором дуже багато обіцяють всього різного. Ми повинні трошки слідкувати за те, що обіцяють політики, тому що пізніше вони будуть обіцяти набагато інші речі, набагато важливіші, але якщо вони не можуть виконати обіцянки щодо молоді, то що вже говорити про якісь важливіші речі, інфраструктурні, там великі проекти.
Балакунами, стверджують представники варти, можна назвати усіх парламентарів. Сповна реалізувати те, що не обіцяла, не спромоглася жодна політсила. У топі пустословів лідерські позиції вибороли комуністи та представники партії Литвина. А от серед найбільших міфів – контрактна армія. Не менше байок і щодо доступного для молоді житла.
Обіцянки були дані, вони декларувалися, вони були не просто словами, люди їх слухали, люди заголосували за цих людей. Але якщо вони не були виконані, то чому ми маємо голосувати знову за тих самих людей? І питання житла абсолютно не вирішувалося, питання працевлаштування, питання здоров'я, тобто питання якихось екологічної політики, воно не здійснювалося, на жаль.
Активісти молодіжної варти сподіваються, майбутні парламентарі врахують попередні огріхи і таки виконуватимуть обіцянки. Молодь навіть готова підказати можновладцям дієві механізми їх втілення. Для цього невдовзі обіцяють скликати голів місцевих осередків політсил за круглий стіл перемовин.